Добрий день, малята! Сьогоднішнє заняття з математики у нас відбудеться на кухні у баби Федори. Але погляньте, малята, бабуся Федора запросила на чаювання до себе гостей. Але такий безлад на цій кухні відбувається. Мабуть, бабуся ретельно готувалася до гостей і е, багато готувала страв. І цей безлад у неї залишився. Давайте ми зараз бабусі Федорі допоможемо розібрати цей безлад на кухні. І ми з вами пригадаємо, що це за посуд, для чого він використовується. Ну, ось почнемо. Погляньте, що це, малята? Так, це каструлька, вірно. А це сковорідка. А це у нас що? Сотейник. Ось іще бачу сковорідок багато у нас. Що це за посуд? Так, це столовий посуд. І призначення його для приготування їжі. Ми його ось тут і залишимо. На плиті охайно поставимо. Так, що ж тут іще в бабусі є? Давайте переглянемо. Шумовка, лопатка, виделка, ніж. Ось так багато у бабусі всього приладдя. Так, і ось ще є у нас вилочка така, полоник. Що це за прилади? Так, вірно, це столові приладдя на кухні. Вони потрібні нам для сервірування та приготування їжі. Ось ми їх складемо. Так, і що ж я бачу, ще в нас залишилось? У нас тут залишилося чимало чашечок і блюдечок. Малята, а на кухні у бабусі залишився ще посуд. Погляньте на нього. Що це? Блюдечка, чашечка, ложечки. Що це за посуд? Як ви гадаєте? Так, вірно, це посуд для чаювання. Чайний посуд називається. Давайте ми його зараз також приберемо. Ось погляньте, ставимо одне блюдце зеленого кольору, друге блюдце фіолетове, третє жовте, четверте червоне, І п'яте голубе. Скільки блюдець ми поставили, малята? Так, п'ять. Давайте ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять блюдець. А нам треба ще поставити чашечки, тому що блюдця разом з чашечками йдуть для чаювання. Але ми чашечки поставимо відповідно до кольору блюдець. Перше у нас яке? Так, молодці, малята, зелене. Друге у нас яка чашечка буде? Так, фіолетова. Тепер слідуюча, третя, жовта, четверта, червона і остання п'ята чашечка голубого. Давайте порахуємо, скільки в нас чашечок тепер. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять чашечок. А нам для чаювання ще й потрібна ложечка. Давайте ми їх розкладемо за кольором. Також підберемо до зеленого ми ложечку зелену, фіолетову до фіолетового набору, до жовтого жовту ложечку, до червоної червону і до голубої голубеньку ложечку. Скільки ми ложечок поклали? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, малята. П'ять чашечок, п'ять блюдечок і п'ять ложечок. Тому що у бабусі Федори сьогодні буде п'ятеро гостей. А зараз я хочу з вами іще трішечки порозмовляти і поговорити про те, що, зверніть увагу, чашечки зелені, ложечка де знаходиться? Так, в чашечки, а в жовтій на блюдечки. І в голубій також на блюдечки. А якщо я приберу одну чашечку, порахуємо, скільки у нас стало зараз чашечок. Один, два, три, чотири. Так, чотири. А блюдечок? Одне, два, три, чотири, п'ять блюдечок. Чого в нас більше? Блюдечок чи чашечок? Так, вірно, блюдечок у нас більше, ніж чашечок. На одну більше у нас. Що ж нам треба зробити, щоб їх було порівну?
Так, ми можемо прибрати один прибор, тобто блюдечко і ложечку. І в нас стане скільки чашечок? Так, давайте порахуємо чашечок і блюдечки. Один, два, три, чотири. Так, вірно, малята, чотири. Тобто ми з вами прибрали один прибор і в нас залишилося чотири чашечки. А якщо я добавлю блюдечко, що в нас вийде? В нас стане блюдечок на одне більше, ніж чашечок. Що нам треба зробити, щоб тепер порівну стало? І блюдець, і чашечок. Так, вірно, добавити іще одну чашечку. І скільки в нас стало? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, малята. П'ять блюдеців, п'ять чашечок. А ложечка моя знаходиться, як ви гадаєте, де? Малята, ось ми з вами і розібрали безлад, який був у бабусі Федори на кухні. Ми з вами поставили всі чашки для чаювання. І скажіть мені, будь ласка, як ви вважаєте, коли ходять на чаювання в гості? На мою думку, в обід і ввечері. А ви як вважаєте, коли це відбувається? Малята, поки ми з вами тут говорили, з полички пропала одна чашка із блюдцем. Мабуть, наша баба Федора, незграбна така, прибирала і розбила цей набор. Що ж нам робити? А гостей прийде до бабусі п'ятеро. Нам потрібно відновити цей набор. Тому я вам пропоную зараз відправитися в художню майстерню, де ми з вами зліпимо чашечку з блюдечком. Малята, нам сьогодні для роботи потрібна дощечка, пластилін, стеки. А перш ніж ми почнемо з вами ліпити, я вам пропоную зробити пальчикову гімнастику. Готові? Тож приготували свої рученятка і починаємо. Миє посуд наш Антошка, миє вилку, чашку, ложку, вимив блюдце і казан і закрив міцніше кран. Ось ми трішки з вами пальчики розімняли, можемо приступати до роботи. Розпочнемо нашу роботу.
Малята, ось таку роботу ми з вами зробили. Той е, набор чашечки і блюдечки, який розбила бабуся Федора. Гарненька така вийшла. Тому я вам бажаю приємного чаєпиття, бажаю успіхів у роботі. На все добре, до побачення!